Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую дуже-дуже цікаву машинку. Таблички у нас еле- гібридної немає, тому повішав електрокар, тому що це більше електрокар, чим Д В С, на мою думку. Megane E-Tech Plug-in Hybrid. Має батарею дев'ять з половиною кіловат. Запас ходу на електротязі у нього е, приблизно сімдесят кілометрів. Працює в парі з двигуном один і шість. Атмосфера. Не турбовий, звичайний атмосферний двигун. Е, автоматична коробка передач у них тут якась супер крута. Е, не скажу, як називається, не пам'ятаю. Е, але вона йде без зчеплення, там якась вже розробка з Формулою один сумісно. Е, і вона без сцепи. І реально набагато цікавіше працює, чим робот. Ви взагалі не відчуваєте в нього якесь перемикання. Тобто максимально плавно, як на електриці, так і на бензинці. Класна авт-, автономність, е, офігенний автомобіль. Я от звик, е, їздити на цих машинах саме на дизельних, а тут сідаєш абсолютно тиша. Офігенний стан у нас чистий дві тисячі двадцять перший рік. Е, хороша комплектація Zen. Бачите, у нас лючок. З цієї сторони у нас йде, е, лючок, е, під, е, дизель. А з цієї сторони у нас зарядочка Type два. Зарядочка Type два тут, а в багажнику у нас саме зарядне. Ось. Як в звичайному Kangoo, там немає різниці. Транзитні номери. Е, даємо повний пакет для першої постановки на облік. Це у нас, так як це дві тисячі двадцять перший рік, у нас вже, е, оновлена оптика. Передня, задня. Спереду у нас взагалі леди. Ось вімкнув леди. Е, далі погнали по комплектації. Е, ще, до речі, відрізняється бам-, бампером. Як мінімум переднім бампером в нього ось, ось тут оці клики. Такі вони інакші. Решітка інакша, як нижня, так і верхня. Тобто бам-, бампер взагалі оновлений. Е, ніби більше не бачу якихось, е, відмінностей в порівнянні з, е, старими Міганами, які випускались з дві тисячі шістнадцятого року. Трошки інакшої форми ковпаки. Це у нас ковпаки і п'ятиспицеві, е, штампи. Задній бампер ніби такий же самий. Пішли до салону. Е, безключовий доступ. Раніше, що у нас тут була сенсорна кнопка, тепер поставили саму просто кнопочку. Безключовий доступ, звичайно ж, є. Ключ-карта у нас, як завжди, ну, нічого не помінялось, значок трошки інакший став.
Е, вітання, такий звук вітання, як в зойках. Е, склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання. По матеріалам, в принципі, Megane нічим не помінявся, тобто матеріали, карти, все те ж саме. Сидіння, дивіться, він абсолютно той же самий Megane. Єдине те, що вже у нас кермо трошки інакше. Бачите, круїз-контроль, тут все трошки поміняли кнопочки. Загалом форма керма така ж сама. Приборка у нас вже цікавіша стала, ось так от вона виглядає. Так. Якщо чесно, ще багато ним не бавився. Було б цікаво ним побільше поїздити. Тут у нас відкривається лівий, ліва заправочний лючок під бензинку. Підрульове керування магнітолою, кнопочка трошки інакше, бачите, вона втоплена. Раніше вона така випукла була ззовні, тепер вона інакше. Так, давайте вімкнемо його. Все, машина ввімкнена, бачите, кермо крутиться легенько, звука двигуна взагалі не чути. А, кнопочка E V, тобто режими руху тут у нас є, двозонний клімат-контроль. В принципі, це ця ж сама у нас кнопка Multisense, яка виводиться. А, двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла. Е, ще що прикольного поставили, нарешті поставили, додумались поставити автохолд уже в двадцять першому році. Раніше можна було б це зробити. Тобто, наприклад, в мене домашня машина Renault Talisman кінець вісімнадцятого року, і автохолда в мене немає. Просто електроручник і все. Е, по селектору коробки передач. Як в порівнянні з е, звичайним бензином чи дизелем, у нас додавалось, ось зараз драйв ми поставили, а у нас додалася ще кнопочка Б, тобто рекуперація. Зараз двигун завівся, чути бензиновий двигун працює, не знаю, вам чути чи не чути. В общем, бензинка завелась, тобто йому він щось собі знає, він собі завівся, йому, походу, треба себе там підзарядити, можливо, через клімат-контроль. Вімкнувся, а вже взяв і заглох. В общем, якось так. Пробіг у нас оригінально сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Блін, ну це реально дуже круто. Дивіться. Нажали газ і покатилися. Покатилися без якого-либо звука взагалі. Тиша повніша. Парктронічки у нас передні, задні. До речі, камери заднього руху немає, но її при бажанні доустановити можна. Звук можна вимкнути. Камеру можна доустановити.
Що прикольно, поставив на паркінг, вийшов на незаглушеній машині, він ручник сам поставив на паркінг і все, ні, особо не ругається. Якщо, наприклад, в пижиках, то він там буде верещати страшне, бо ручник не стоїть. В реношках це трошки, мені кажеться, продуманіше, бо коли ви виходите з машини, то відкрили дверку, він автоматом сразу затягує ручний тормоз для того, щоб, скажімо так, дубовий водій не вийшов і машина не поїхала без нього. Так, по багажнику у нас тут складується сидіння, як і у всіх меганів. Так, тут у нас якісь бардачки. Давайте подивимось, що ми там маємо. Нічого немає, нічого не оставили. З цієї сторони, може, щось оставили. Ага, тут акумулятор у нас засунули. Зараз підемо, до речі, подивимось, що в нього під капотом. Стан суперовий, ну, як на сто двадцять тисяч кілометрів. Ляда, як і у всіх пластмасова, трошки просідає. Це нормально для міганів, для сеніків, для еспасів, для talisman. Це у них у всіх вроджене. Пластмасова ляда, вона просідає з часом. Також її по кольору можуть відрізнятись крила, тому що крила тут пластмасові. Крила пластикові. Це не несущий елемент, так що пофіг там пластмасове, не пластмасове. Це здешевили саме виробництво, і в разі, якщо ви десь його притрете, стукнете, пластмасове крило коштує реально понти. По матеріалам тут все топ, все дуже м'ягеньке, шумка хороша. Блін, megane славляться своєю, своїм комфортом, своєю надійністю. Так, це не то, що було як в третьому поколінні, там чи в другому, в третій особливо такий, знаєте, пластмасовий, четвертий взагалі, взагалі бомба. Якщо порівняти Megane третій і четвертий, то між ними різниця небо і земля. О, зараз заведений двигун. Працює дуже тихенько. Немає що дивитися. Антифріз, масло, акумулятор в багажнику. Так як у нас тут стояв акумулятор, вже його принесли в багажник. Цікава машинка, економна. Якщо вам треба і економити, і у вас є де підзарядитись, то, на мою думку, топовий варіант. Витрата палива в нього буде суперова, в районі чотири-п'ять літрів буде середній розхід бензина, якщо їздити не заряджатися. А в принципі ви можете його заряджати вдома, зарядочка є. Зарядочка є, і, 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 і. Зарядка є, тому зарядили і все, і їздите практично безкоштовно суто на електриці по місту. Треба на трасу виїхати, сіли і поїхали на бензинці. Загальна потужність двигуна, е, двигунів сто шістдесят кінських сил.
Що ж, зацікавило? Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Чекаю вас на кави, на тест-драйви. Договір купівлі-продажу виписали, це година часу, і відпустили вас на новій машинці. Більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання от от внизу, в описі та в коментарях. Підписуйтесь на Телеграм. В тиждень викуповуємо в Європі, на європейських лізингових аукціонах від двадцяти до сорока автомобілів. Тому підпишіться, далі буде більше. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.